На відео перші хвилини після обстрілу автомобіля волонтерів із Рівного. Після роздачі допомоги в одному з останніх запланованих населених пунктів Херсонщини їхній бус потрапив під ворожий обстріл. Мінометні осколки пошкодили транспортний засіб та поранили двох волонтерів, які перебували в автівці.
Почався обстріл, вони максимально хотіли втікти, але він відчув біль в тазу, але ще не зрозумів, що він поранений, і він максимально старався їхати, не зупиняючись, щоб втікти від обстрілу. А, а потім він вже коли зрозумів, що він стікає кров'ю, тоді він тільки зупинився, і це. Але декілька осколків просто застрягли, один в районі голови, один біля серця.
Разом із чоловіком Інни в автомобілі перебував іще один волонтер.
Порізали трішки склом, є поранення, але ну, вони незначні в порівнянні це, тому він уже вдома, вони вже всі благополучно приїхали сюди.
Від початку повномасштабного вторгнення чоловік Інни Боришкевич разом із іншими волонтерами регулярно виїжджали у прифронтові населені пункти із допомогою. Жінка каже, щоразу, оцінюючи ризики, відпускати чоловіка складно, однак останнього разу відчула особливе хвилювання.
Дуже було цей раз якось по-особливому, не хотілося відпускати, справді ніби щось відчували. І кожен раз це складно, але з молитвою він каже, я не можу сидіти. І каже, якщо я не можу взяти зброю, я буду допомагати тим, чим я можу, будь корисним.
Нині Петро Боришкевич перебуває у стабільному стані в медзакладі. Чоловікові провели дві операції, однак осколок дістати так і не вдалося.
Лікарі сказали, що він вже в порівнянні в стабільному стані і його вже можна транспортувати. Завтра вранці мають його транспортувати сюди, вже щоб він був тут на місці, і все-таки тут на місці легше щось допомогти, і ти знаєш, що з ним відбувається, ніж це на відстані, і ти не знаєш, що і як.
Ворог продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру та вбивати мирне населення. Херсонщина потерпає від обстрілів армії Р Ф чи не цілодобово.
Російські терористи продовжують воювати з мирними жителями Херсонщини. Сьогодні посеред дня вдарили по житловому будинку в Херсоні. Коли на подвір'ї відпочивали містяни, двоє людей, двадцятип'ятирічний хлопець та вісімдесятишестирічна бабуся, отримали тяжкі поранення. Воює російська армія із волонтерами, котрі прибули до нас з Рівного, аби допомогти людям, які опинились в біді. Двоє молодих хлопців двадцять п'ять і двадцять три роки поранені.
Це чергове підтвердження того, що мета окупантів – чинити геноцид. Ворог не зупиняється ні перед чим і, порушуючи усі закони ведення війни, чинить нелюдські звірства. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал I T V.